Серед людей середнього та похилого віку є дуже розповсюджене хірургічне захворювання. Це гострий холецистит або запалення стінок жовчного міхура. Нерідко гострий холецистит починається зненацька, після великого та надмірного споживання жирної їжі та алкоголю і може перетворити будь-яке свято на проблему. Зауважимо, що немає значення, чи є у вас каміння у жовчному міхурі, чи немає. Якщо ви відчули гострий та різкий біль у правому підребер'ї та верхній частині живота, чи навіть в області правого плеча, та ще й починає нудити, виникає здуття живота та висока температура, не думайте, що це звичайне отруєння або переїдання. Якомога швидше зверніться до лікаря. Тоді у вас буде шанс на консервативне лікування за допомогою ліків та дієти. Якщо ж одразу не відреагувати та сподіватися на диво, то гострий холецистит не дасть вашому жовчному міхуру шансу, і його потрібно буде видаляти. А він у вас один. Не ігноруйте симптоми та залишайтеся здорові. Ви і ваш жовчний міхур.